А чи казали тобі колись, що у тебе висока чи низька статева конституція? Ми колись давно в своїх відео теж про це розповідали, але сексологія не стоїть на місці, вона розвивається, і ми отримуємо все нові й нові знання в цій області. І в цьому відео ми поговоримо про статеву конституцію, як її визначити, що це таке і чи існує вона насправді. Привіт, мене звати Лана Павловська, це канал «Це між нами». Отож, що таке статева конституція? Звучить, до речі, дуже складно. Статева і конституція, ніби щось таке про секс і щось про політику. Статева конституція – це твоя вроджена фізіологічна потреба і здатність займатися сексом, щоб задовольняти свою сексуальну потребу. Звучить дуже складно, але на ділі все дуже просто. Перше, статева конституція – це те, що дається тобі з народження. Тобто, умовно кажучи, ти з нею народжуєшся, і от вона в тебе існує на протязі всього твого життя. Далі, як же її визначали, цю статеву конституцію? Дивіться, коли тільки зароджувалося це поняття, це робили дуже такими примітивними методами. По-перше, тоді існували такі, знаєте, гендерні стереотипи, що чоловік хоче більше, жінка хоче менше, і жінка зазвичай тільки приймаюча сторона, а чоловік завжди пасуюча сторона. І на основі цього якось створювалося це уявлення про цю статеву конституцію. Статеву конституцію зазвичай міряли по тому, скільки разів ти хочеш займатися приблизно сексом. Тобто, умовно кажучи, якщо ти хочеш займатися сексом багато, в тебе висока статева конституція. Хочеш займатися сексом мало, в тебе низька статева конституція. І люди плюс-мінус це сприймали як за правду, вважали, що це в цьому є якийсь сенс, логічно, і в принципі ми досить таки довгий період часу юзали цю інформацію. Отож, як вираховували статеву конституцію? В радянські часи це робили досить за такою примітивною схемою. Існувала така таблиця, яку розробили спеціально сексологи на той момент. Туди враховувався е, вік настання статевої зрілості, волосіння на тілі, бажання займатися, тобто кількість бажання займатися сексом. Туди враховували вік, в який вперше людина вступала в сексуальний контакт. І ось по всім цим метрикам типу вираховували середнє значення, на основі цього давали тобі визначення. У тебе могла бути висока статева конституція, середня чи низька статева конституція. І люди з цим жили. І от, до прикладу, знаєте, це був такий ніби умовний діагноз. Тобто ти проходив цю таблицю, ви, до речі, теж можете її зараз дуже швидко знайти в інтернеті. Вона є в доступі на багатьох мовах світу, і ви просто там прописано чіткі вказівки, що треба заміряти, що треба прописати, і по тим метрикам ви зможете визначити, у вас висока, середня чи низька статева конституція. До речі, ви там знайдете одне цікаве слово, воно називається трохантерний індекс. Пишіть в коментарях, чи ви чули колись про нього, чи знаєте ви, що таке. Так от, що таке трохантерний індекс? Якщо теж не знаєте, то краще загугліть, а я вам зараз трошечки поясню своїми словами. Трохантерний індекс – це співвідношення довжини кінцівок до вашого зросту. Це не те, що ви подумали на початку, це ось це співвідношення. Тобто вважалося в радянській сексології, що якщо, до прикладу, у тебе Співвідношення кінцівок, там, пальців, е, руки чи ноги до загального зросту, там, високе чи низьке, на основі цього і робили кореляцію статевої конституції. Пам'ятаєте, що колись наші бабусі казали, що якщо в чоловіка довгі пальці і довгі ступні, то в нього, ймовірно, великий пеніс? Дівчата, напишіть, чи ви перевіряли цю теорію. От звідти воно і пішло. Ось ці припущення, міфи, якісь ось такі здогадки. І сексологи на той момент взяли це як за основу, бо дійсно, якщо б зробити припущення, що чоловік, який мав високий зріст, то пропорційно до його тіла мав би мати і великий пеніс. Точно я можу сказати, що це не завжди так. І точно ми з вами знаємо чоловіків з низьким зростом, які мають теж достатньо великий статевий орган. Але на той, на той час ця статистика працювала, ці е, таблиці функціонували, і вони дозволяли людям пояснити те, що вони не могли пояснити іншими чинниками. Тобто приходила жінка, казала, чого я не хочу займатися сексом. А вони їй, будь ласка, ось таблиця, ось бо в тебе низька статева конституція. І вона заспокоїлася, собі щасливо йшла додому, казала чоловіку, вибачай, в мене низька статева конституція. Чи чоловік, я такий самець, я хочу постійно. А вони там, будь ласка, бо ти в високій статевій конституції, у тебе все добре, ти хочеш багато сексу. Він йшов, собою пишався, думав, який я молодець, я хочу багато займатися сексом. На той момент а, про лібідо говорили дуже мало і ще навіть взагалі не цікавились цим питанням. Але чому я зараз згадала про лібідо, я вам далі розкажу. Отож, якщо я вже згадала про слово лібідо, то тут важливо зробити, знаєте, такий порівняльний аналіз, чим одне відрізняється від іншого. Що таке статева конституція і що таке лібідо, і чим воно одне й те саме, чи ні. Отож, дивіться, коли ми говоримо про статеву конституцію, про визначення статевої конституції, на той момент, та й навіть зараз, туди брали дуже сухі статистичні дані. Тобто не враховували сімейний стан, емоційний стан, на стрес, сон, харчування, режим дня, не враховували, в яких е, умовах ця жінка чи цей чоловік знаходиться, наявність дітей, наявність стресових чинників, наявність хвороб. Тобто нічого з цього не враховувалось. Враховувалися тільки сугубо ось ті фактори, які були вказані в таблиці, і вони були дуже статистично сухими. Наприклад, якщо в мене був високий трохантерний індекс і перший статевий акт був до дванадцяти років, і волосіння на тілі було занадто високим, і сексу я хотіла там понад три рази на тиждень, все автоматично в мене була б висока статева конституція. І ніхто не бере до уваги, в яких умовах я живу, що, як я проживаю свій день, наскільки в мене режим дня побудований, наскільки стабільний мій емоційний стан. І от коли я кажу про ось ці речі, то тут я вже більше говорю саме про лібідо. І отут цікавий момент. Якщо ми стверджуємо, що конституція – це те, що дається тобі з народження, і воно незмінне, то якраз лібідо може змінюватися в процесі життя під впливом різних чинників, тих, про які я сказала раніше. Тобто, умовно кажучи, якщо приходить жінка і каже, Боже, та в мене там два-три роки назад Секс летів просто, все було супер, і рольові ігри, і експерименти, і бажання, і якісь там фантазії, і так далі і тому подібне. Зараз ні. Що ми можемо сказати? Що вона якось щось з собою зробила, конституція змінилась? Ні. То питання, чого ж вона не хоче займатися сексом? Чи чому у неї проблеми з реалізацією сексуального бажання? Чи чому у неї проблеми з е, досягненням оргазму? Якщо ми маємо чітке, чітку впевненість в тому, що конституція незмінна. І тут ми говоримо саме про поняття лібідо, і саме чому на початку відео я сказала, цікаво все-таки, то існує статева конституція чи ні? І от нові е, дослідження в сексології кажуть, що оперувати цим поняттям статевої конституції вже дуже застаріла штука. Сучасні сексологи, і я в тому числі, вже її не використовую в своїй роботі. Чому? Коли я кажу жінці чи чоловіку, у тебе низька статева конституція, це ніби я вішаю на неї ярлик того, що ти будеш мало займатися сексом, в тебе не буде реалізованого сексуального бажання, в тебе не буде якихось сексуальних фантазій. Ти будеш просто собі час від часу займатися сексом. От стільки, скільки прописано відповідно до е, таблиці низької статевої конституції. І чоловік чи жінка каже, така, ну добре, і все. І вона не працює навіть над цією темою, вона не розвивається, вона не удосконалюється, вона не будує сексуальну комунікацію з партнером. Тобто, знаєте, ніби мені так сказала, я брюнетка, і я така, ну все, до кінця життя буду брюнеткою. І тобі кажуть, так можна пофарбувати волосся? Ти така, ні, мені сказали, що я брюнетка. А й коли чоловіку кажуть, та ти ж маскулінний, тестостероновий самець, та в тебе статева конституція, ух, висока. Військовий стан в країні, стреси, недосип, переживання, так далі і тому подібне, і він виснажений, ну він не хоче цього сексу. Але в нього в голові є ідея про те, що він маскулінний, величезний, кремезний чоловік, який повинен, зобов'язаний хотіти сексу. І як ви думаєте, що він відчуває? Він думає, блін, а що зі мною? А, а, а як? А, а як це? А як же я скажу жінці, що я не хочу? І тоді чоловік опиняється на такій, знаєте, психологічній межі, де ніби в нього є впевненість в тому, що він молодець і хоче сексу багато, і реальністю, де він не здатний стільки видавати цього сексу, видавати цього сексуального бажання. Не через те, що з ним щось сталося фізіологічно, а через те, що є поняття оцього лібідо, яке впливає на бажання займатися сексом, на сексуальну фантазію, на сексуальну реалізацію, а на лібідо впливають купа різних чинників. Навіть те, як ви спите і що ви їсте, впливає на ваше лібідо. Навіть те, скільки ви дивилися порно, як ви комунікували зі своєю партнеркою чи зі своїм партнером, який настрій ви сьогодні мали, з ким ви сьогодні провели час, наскільки сильно ви втомилися. Це все чинники, які впливають на ваш секс. І коли в мене в кабінеті люди питають, так а що сталося? Я кажу, а як взагалі життя? Що там у вас зараз відбувається? Як взагалі проходять ваші дні? І людина така, ей, ви, ви мене не чуєте, я вас про секс питаю. Я кажу, ні, це ви мене не чуєте. Я вас питаю про те, що безпосередньо на цей секс впливає. І от коли ми повернемось до цієї теми статевої конституції, я не кажу, що вона взагалі не існує. Має місце бути, але це те, точно не те, що є основою, яка визначає ваш сексуальний темперамент, точніше, ваше сексуальне бажання. І ось тоді ми приходимо в ту точку, що статева конституція існувала колись раніше, вона пояснювала нам багато речей на той момент, вона давала нам узагальнене поняття, що таке е, функціональна будова і сексуального бажання, і сексуальної потреби для чоловіка і для жінки. Але еволюція йшла, інформація змінилась, ми отримали нові дослідження, ми отримали зараз зовсім нові уявлення про те, як функціонує жінка, як функціонує чоловік, і зрозуміли, що насправді воно не так. І воно зовсім залежить не від тих сухих статистичних даних, а від мого, в першу чергу, емоційного стану. І якщо я, жінка з високою статевою конституцією, перебуваю в стресі, бо в мене, наприклад, не знаю, там напружена ситуація вдома, чи в мене там якась конфліктна ситуація на роботі, чи в мене просто хронічний стрес, чи, можливо, навіть депресивний стан, я не можу з себе дістати штучне бажання займатися сексом. Ще дивіться, який важливий момент. Якщо ми візьмемо з вами потребу пірамід Маслоу, то базова е, потреба займатися сексом лежить на першому щаблі. Тобто там їжа, сон, безпека, секс, але там секс як розмноження, як його першочергова функція. І якщо ми скажемо вже про секс як про задоволення, про оргазми, про відчуття, про е, еротичну комунікацію, то ця потреба лежить на порядок вище. І от тоді ми говоримо, що коли вона лежить на порядок вище, там підключений емоційний контекст, ресурсність, мій стан, все, що на мене впливає. І ось ця штука там не працює, бо коли мій організм функціонує тільки на те, щоб закривати базові потреби, ну, умовно кажучи, щоб не вмерти, я не можу думати про щось інше, тим паче я не можу думати про задоволення. І тоді я не можу опиратися на ці показники моєї статевої конституції, бо вони тоді просто не відповідають дійсності. Отож, якщо статеву конституцію визначити можна і лібідо визначити можна, то й однозначно можна визначити, що ми рекомендуємо ставати партнерками і партнерами нашого каналу «Це між нами», адже тут ви точно побачите найексклюзивнішу інформацію і топові плюшки від нас для вас. Отже, дивіться, ми з вами проговорили, як поміряти статеву конституцію. І з цього логічно випливає наступне питання. А як же поміряти тоді лібідо? І дивіться, так, щоб ми його могли прям виміряти статистично, ні. Але є кілька пунктів, які можуть вказувати на те, високе у вас лібідо чи низьке лібідо, до прикладу. Чи, ну, давайте навіть не так, чи воно у вас стабільно високе, чи воно у вас стабільно низьке, бо лібідо завжди кочує. Знаєте, це така історія, як з ерогенними зонами. До прикладу, коли мені двадцять, у мене ерогенна зона – це груди, шия і плечі, а потім мені стукнуло вже двадцять сім, і я така, ой, а щось так приємно вже на ребрах, я вже на ножках, я вже куди. Тобто мої ерогенні зони кудись покочували. Так само і лібідо, воно нестабільне, і це нормально, не треба цього лякатися. Зараз я розкажу прямо по пунктам, на що треба звернути увагу. Перше.
Ми звертаємо на частоту еротичних фантазій. Якщо ви здатні фантазувати, еротично фантазувати, і у вас цим все окей, у вас не виникає якихось ступорів, ви здатні уявити якісь сексуальні сценарії, картинки в своїй голові, це показник стабільного високого лібідо. Далі, наступне. Відгук, сексуальний відгук. Тобто є стимул і є відгук. Якщо до вас проявляє інтерес чоловік, чи ви почули якусь пісню, яка вас надихнула, чи якісь, якась сцена в фільмі, чи ви з подружкою обговорювали якусь там еротичну фантазію, і ви відчули відгук тіла, це не означає, що ви в цей же момент побігли реалізовувати сексуальне бажання. Просто ви чуєте, що ваше тіло дало зворотній зв'язок на якийсь стимул. Це теж показник, що з вашим лібідо все окей. Далі, якщо ви здатні говорити, комунікувати про секс. Якщо у вас немає ступору, заборон, сорому, якогось, знаєте, нехватки слів в цій темі. Тобто, якщо ви здатні прямо напряму своєму партнеру заявити про свою сексуальну потребу, про свої сексуальні бажання, у вас немає з цим ніяких затиків, це теж ознака е, високого лібідо. Ви хочете реалізувати своє сексуальне бажання, і ви словами через рот проговорюєте це тому, з ким ви бажаєте це здійснити. І ще один пункт – це частота бажання ініціювати секс. Тобто, знаєте, є такі дівчата, я дуже часто чую, вона така, а чого я маю перша до нього? Ну, він чоловік, дівчата, схаменіться, ну, двадцять перше століття на дворі. Ну, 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 в мене в сімнадцятому сторіччі, де демонстрація сексуального потягу до чоловіка вважалася якимось відьмацтвом, е, порочним чимось, е, проститутничеством, блудничеством і чимось іншим. Немає нічого в тому, що ви проявляєте сексуальну ініціативу до свого партнера. Повірте, чоловіки це люблять не менше, ніж ми це любимо. І коли я бачу, я не така, хочеться сказати, а какая? Ну, розумієте, це дуже дивно виглядає, коли з тридцятип'яти-сорокап'ятирічна жінка каже, я не буду. А дивіться, а чоловіки зараз ще такі, що вони теж не знають, чи можна, чи доцільно, чи треба, чи ви не знервована, чи ви на нього не нагаркаєте, чи ви не дасте йому по шиї, що він в очередний раз до вас поліз, сказали, а ти збочинець, тобі тільки одне від мене треба. Дивіться, в чоловіків така сама історія, не буду зараз демонізувати тільки жінок. Чоловіки теж зараз зачасту такі, а що я? Ну хай вона якось, ну, якось попрацює над цим, я що маю, від чого я маю збудитися? Якось має мене простимулювати. Дивіться, секс – це там двоє людей беруть участь, можливо, навіть більше, якщо... Це штука, в яку соло зазвичай важко погратися, навіть якщо й можна, то це зовсім інший секс. Тому, якщо, я ще раз повторю, у вас є сексуальні фантазії, ви ініціюєте секс, ви можете відверто про це поговорити, і у вас є відгук і реакція тіла на якийсь сексуальний стимул, можна сказати, що з вашим лібідо все окей. Дивіться, я зараз зробила такий загальний зріз. Ми не говоримо про якісь індивідуальні випадки, про індивідуальні організми, індивідуальну сексуальну поведінку кожної людини. Це така, знаєте, загальна вибірка. Але якщо щось із цим у вас є, якісь порушення, проблеми, секс раптово зник, у вас зникло бажання, ви не хочете свого партнера, ви помітили, що те, що вас збуджувало раніше, зараз взагалі не збуджує, це сигнал до того, що щось змінилося. Це не обов'язково означає, що у вас впало лібідо. Це просто означає, Що в вашому житті прийшли якісь певні зміни, і відповідно до цих змін треба змінити політику поведінки. Якщо ви з вашим партнером познайомилися у двадцять років, і у вас там був секс на кураже, на романтиці, на, на феромонах, ендорфінах, окситоцині і цьому всьому, а через десять років це десь все поділося, то це не питання до того, що з вашим партнером що сталося, чи з вами. Це питання того, що йшов час, гормони вляглися, ви звикли, і секс – це та штука, над якою треба працювати. І лібідо – це те, над чим треба не те, що працювати, на що треба звернути увагу. Мені треба постійно його розвивати. Знаєте, це як е, емоційний інтелект чи просто інтелект. Це те, над чим я постійно маю задуматись. Ой, а чого би я хотіла? А як би мене зацікавило? А як би я хотіла це реалізувати? Як би я хотіла донести це своєму партнеру? Якщо я самостійно не можу з цим впоратись, звісно, є психологи, сексологи, секс-терапевти, які вам в цьому допоможуть. На крайній випадок є такі канали, як наш канал «Це між нами», є купа інших подкастів, літератури, видань, які вам допомагають. До речі, ще є м, опитувальник Айзенка. Він дуже великий той опитувальник, аж на сто п'ятдесят шість питань. Але це такий опитувальник, по якому теж можна плюс-мінус визначити свій сексуальний темперамент. Тобто ви там прям е, технічно відповідаєте на питання тестові, ви даєте це своєму партнеру, даєте собі, відповідаєте, і потім е, е, вам може це хтось розшифрувати, навіть чат джі пі ті, я думаю, вам в цьому допоможе. Якщо ні, ну пишіть нам в коментарі, може комусь пощастить, комусь ми все-таки кілька, кілька відповідей дамо. І от якщо ми говоримо про те, а що ж робити, якщо з моїм сексуальним бажанням що сталося, чи воно змінилось, тут було б доречно згадати, що не зайвим буде завітати до секшопу. До речі, в нашому секшопі вже з'явився офіційний сайт, на якому ви зможете зробити замовлення, і що немало важливо, замовлення з індивідуальним підбором. Тобто наш менеджер вислухає ваші побажання і порадить вам саме те, що вам потрібно в вашій ситуації. Отож, статева конституція існувала, існує і має місце бути, але це не те, що визначає ваш сексуальний темперамент, і це не те, що клеймує вас на ту кількість заняття сексом, яка би була прописана стосовно цієї статевої конституції. Лібідо – це те, що змінюється в процесі нашого життя, не є сталим, постійно може змінюватись, і на це впливає дуже багато чинників. Статеву конституцію ми міряємо старою радянською таблицею, але на це не опираємось. Лібідо, я сказала, по яким чинникам можемо визначити, що з ним робити і чи треба тривожитись, якщо з ним щось сталося. Ні, не треба, але просто треба сприйняти це як те, що над цим треба попрацювати. Це просто ще одна частина вашої особистості, вашого життя, яка потребує уваги. Не більше і не менше. І далі, якщо ми говоримо, що я маю завжди хотіти сексу, ні. Дивіться, не хотіти сексу теж нормально. Ну, до прикладу, е, у вас немає стосунків, у вас немає сталого сексуального партнера, і відсутність цього сексу ніяк не впливає на якість вашого життя. Ну, тобто, от немає у вас сексу, і вам окей. Ну, не хочете сексу – добре. Хочете сексу – теж добре. Хочете сексу багато – супер. Не хочете сексу багато – теж супер. Ми зараз живемо уже в епоху, коли все, що стале, не є правдиве, тому що що стале і нормальне для мене, не буде сталим і нормальним для вас чи для будь-кого іншого. Тому норма Це таке розмите поняття. Нормально все те, що не заважає вам жити, не порушує закон України і не порушує межі іншої людини. Все решта абсолютно ваша виключно справа. Тому опирайтесь на власні відчуття, власні емоції, власний комфорт і вашу комунікацію з вашим партнером.